Всім привіт! Мене звати Vladoni і на зв'язку команда TRADELAB. Сьогодні ми з вами розберемо ринок альтпар. Давайте перейдемо до ефіру. Як ми бачимо, ефір торгується в такому невеликому діапазоні. Якщо натягнути Market Profile, то ми бачимо, як ціна реагує від верхньої межі до нижньої, де і, в принципі, можна було шукати лонгові угоди. На даному етапі я хотів знайти угоди саме від VPOC. На жаль, ціна до нього не дійшла і вже реагує вище, тому я ніяких угод по ефіру не підібрав. Зараз наступним таргетом для ціни може бути VAH, тобто верхня ціна діапазону, і там я би пробував шукати якісь шорти. Плюс, якщо перейти на 4H, у нас також ще є нетестований VAH. В принципі, то ціна може продовжити свій рух. Тому, в принципі, можна дивитися якось так, угоди на продовження з цілями зняти верхній діапазон ціни на daily. Як ми бачимо, ціна аналогічно працювала в минулому так само з нижньою межею. У нас був блок з аномалії, від якого, в принципі, ціна і відросла. Якщо перейти на 1H, на 4H, в принципі, тут можна було заходити в угоду, якщо працювати через зону покупця. Кидати стоп нижче, в принципі, ну і тягнути якихось 1,5, 2 RR, якщо ціна, в принципі, туди дійде. Але я більше люблю працювати через LTF, плюс мені не сподобалось, що ми не дійшли до VPOC. Якби дійшли сюди, то я вже більш агресивніше працював через лонг. Але, в принципі, можна відштовхуватись по тим двом планам. Давайте перейдемо на ліміти. Як на лімітах, ні, давайте перейдемо перше, що у нас по стакану. По стакану ми бачимо, що ціна перебуває в балансі. У нас немає дисбалансу ні в сторону лонгів, ні в сторону шортів. Так, з кожним разом, коли ціна падає, ордери підставляють під ціну на малій фільтрації, що видно по оверлеях, саме в даній зоні і даній зоні. І, по суті, ціна росте. І на ще менших фільтраціях видно, як оверлеї так само підставляють в шорт. Але плюс-мінус у нас якби ціна знаходиться в балансі. Тобто хотілося підцепити, що лонги нижче, більш впевненіше, і шорти так само вище, бо в нас немає ніякої аномальної ситуації на різних фільтраціях, як це було, допустимо, в даному варіанті, в даному, і як тут, наприклад, працювали в лонг. Як ми бачимо, по бідам дуже сильно підставляли. Тому, а якщо перейти на теплову карту ліквідності, що перед тим говорили, аналогічно знаходимося між двома якби, пачками ліквідності. Зверху знаходиться довгострокова ліквідність і аналогічно знизу. Але я б зараз сильно на них не загострювався, так як я вам показував, що коли натягнув Market Profile, що в принципі в даному діапазоні нас можуть доставити. І, в принципі, звідси шукати якісь шортові угоди. Тобто, якось так пробувати підбирати лонгові угоди. Але варто пам'ятати, що в нас на носі вже закінчення тижня, плюс закінчення місяця, плюс вихідні на носі. Тому, якщо не вийде вицепити якусь лонгову угоду до кінця тижня, то я вже, напевно, приступлю з нового місяця. Хотілося б, якщо коротко, знайти шорти. Так як ми знаємо, маркетмейкери в кінці місяця люблять фіксувати свої прибутки, отримати якусь корекцію і вже після того з нового місяця шукати якісь лонгові угоди. Такий собі план я складаю до кінця тижня і, по суті, на наступний місяць. Solana виглядала набагато і виглядає набагато краще, що ми писали в нашому ком'юніті. Як ми бачимо, ціна затестила минулу value area і йде зараз до вищої. Як ми бачимо, ніяких фіксацій немає, тому, відповідно, я би пробував через корекцію, через зону ваг підбирати якісь лонгові угоди, якщо говорити про якийсь більший глибокий тест. Якщо подивитися більш локальніше, от у нас тут все дійшло до своїх таргетів порівняно з ефіром. Ми дійшли до нижньої діапазону вал, у нас зайшов непоганий об'єм, що видно по аномаліям, і саме від цієї зони можна було лонгувати вище. Як ми бачимо, зараз у нас вже на 4H відбуваються певні фіксації, тому десь в цій зоні я би пробував аналогічно знайти якісь шортові угоди. Але зараз ми перейдемо до яких. Тому більш локальніше хотілося б побачити на продовження якось через VAG або через VPOC, щоб працювати через лонг далі. Чому, поясню трошки пізніше. На 1H, в принципі, то саме. Я хотів аналогічно тут попробувати потягнути угоду саме від цього блоку, але не дійшли. Я дуже був зорієнтований на ефірі на бітку, і тому Solana я, можна сказати, провтикав. Ну, взагалі за цей місяць я угод майже не брав, по моїй торговій стратегії я не знайшов позицій зовсім. Далі, якщо ми давайте перейдемо на стакан, скажемо, чому він виглядав краще, чим ефір. Давайте перейдемо. Як ми бачимо, по ратіо у нас тут були аномальні значення, біди і аски так само мали досить велике розходження, і тому ми в ком'юніті писали, що в даному місці може бути набагато кращий відскок, тобто екосистема Solana може себе краще почувати, в принципі, як воно і відбувалося. Зараз вже ратіо стало набагато більш шортовіше, аски так само піднімаються вище, тому я б не розглядав вже прям з теперішніх якісь шортові угоди. Зараз скажу, чому.
Давайте перейдемо ще на оверлей. Ну, як ми бачимо, так само підставляли оверлеї. По оверлеях було видно, як підставляють ліміти, ордери під ціну, і зараз відбувається аналогічно з зворотньої сторони. Якщо ми перейдемо на теплову карту. Так, теплова карта. Плюс, чому мені ще хотілося захватити, ну, щоб працювати більш впевненіше в лонг, захватити хоча б один з тих довгострокових лімітів, що, в принципі, не відбулося. Ну, що, і, в принципі, не завжди потрібно для ціни, тому тут треба вже дивитися, що формують в моменті. Чому я б зараз розглядав якісь шорти? У нас вище ще є довгострокові ліміти, 200 на 215 ми вже зацепили, є ще довгостроковий ліміт на 220. Тобто, якщо дадуть щось типу такого, я би пошукав би тут шорти. Поки Solana виглядає сильно, тому я б не спішив лізти в шорти, але якщо нам нічого не дадуть, то я би вже працював через відкат в нижні зони, щоб підцепляти якісь лонгові угоди. В принципі, по ефіру і Solana план у нас є. Далі, що ще такого цікавого? Arbitrum також виглядає досить непогано. Як ми бачимо, вийшли з зони накопичення, у нас є Value Area. Ціна так само реагувала на нижню межу локальну вал, і, в принципі, від того йде відпрацювання. Тому зараз я очікував по арбітруму два варіанти: закріплення в іпоку і вихід вище, або через ще один тест Value Area і тоді вихід вище. Якось з таких двох варіантів я би слідкував за арбітрумом. Далі виглядає, що я дивився пнут, досить цікаво. У нас є тут досить класна зона накопичення, досить багато аномалій, об'єм досить великий зайшов. Плюс ми вже тестимо Value Area. І саме в тій зоні я б що на спот, що на в інтрадей пробував би підібрати якусь позицію. Або це буде через перелов, або локальніше дивитися, що формує ціна. Тому тут також досить непогано виглядає, щоб рости вище. WIF мені теж досить подобається, досить класно виглядає. У нас аналогічно є зона накопичення. Вийшли з нею, затестили її, вийшли вище, і зараз ціна торгується в новому балансі. Ми вийшли за нижню межу, відповідно, аналогічно хочеться побачити щось таке. І вихід вище, або через повторний тест Value Area нижче. Який варіант буде, поки не знаю. Якщо дивитися локальніше, то у нас, секунду, заберу. Якщо дивитися локальніше, то у нас аналогічно ми вийшли за минулу value area. Зараз ціна працює з нижньою межею, і тобто можна очікувати такий варіант: вихід до VPOC, закріплення, і тоді можна буде говорити для те, щоб ціна виходила до верхньої межі діапазону. Тому якось так я би працював. Якщо в нас буде закріплення через VPOC, тоді я вже розглядати перелов не буду. Якщо ціна сюди дійде і буде показувати шортову реакцію, тому відповідно я буду чекати або через тест вал, або через тест вал, або вже через перелов шукати якісь позиції. Але що на спот, що в інтрадей, WIF виглядає також доволі прикольно. Плюс, враховуючи, що він знаходиться в мережі Solana, то я б приглянувся до нього. Aptos так само виглядає досить непогано, вже досить довго торгується в вузькому діапазоні. Аналогічно постійно відбувається реакція від нижньої межі до верхньої і в зворотньому варіанті. І з кожним разом все більше аномалій заходить по ринку. Ми аналогічно затестили знову ж таки нижню межу, заходить крупний об'єм, тому тут аналогічний варіант. Можна вже працювати в лонг з першим таргетом через VPOC, закріплення, можна думати за ваг. Або, якщо цього не відбудеться, так як я перед тим наголошував, що кінець місяця можуть бути якісь фіксації, то через ще один тест value area, тобто всього накопичення, і тоді думати, точніше блок аномалії, тоді думати за вихід вище. Але виглядає так само на якийсь вистріл. Тому план в мене якийсь, щось в тому роді. Хочете побачити якусь маніпуляцію на кінець місяця і вже з вересня активно працювати з лонгами. Якщо дадуть шорти, ну, будемо шукати якісь шортові угоди. Тому на сьогодні все. З вами була команда TRADELAB. Мене звати Vladoni. Якщо є якісь запитання, чи вас цікавить, що можна цікавого розібрати, пишіть коментарі в наших соціальних мережах, на YouTube. Будемо дивитись та розбирати, якщо побачимо якісь цікаві проекти. І всім па-па!